Добрий день, рада вітати наших глядачів. І сьогодні з нами на зв'язку голова Визирської сільради Валерій Стоілакі. Вітаю, Валерію Володимировичу.
Добрий день.
Зимою ми говоримо про очікування снігу, а зараз спека, свої проблеми. Яка ситуація зараз у такі спекотні дні на вулицях громади?
Ми літо ждали, щоб можна було віддихнути, покупатися не в морі, а в лимані. В кордоні був на лимані. Мені дуже сподобалося, дуже багато народу. Всі люди приїжджають і на устриці, і так віддихають, і вже там, бачу, появилися скутера, там лодки, катамарани. Ну, коротше, отдих іде. І дай Бог, щоб наші люди віддихалися, і щоб все швидше все закінчилося, і щоб ми могли віддихати і на лимані, і на морі, щоб ми закалялися і набиралися здоров'я. Благоустрій території Визирської громади ми кожен год проводимо, і в цьому році теж у нас дуже великі плани по благоустрою населених пунктів нашої громади. Ми будемо робити і дорожки, і асфальтні дороги. Хочу саме перше сказати, що ми заключили договор із службою автомобільних дорог, де ми вже виконуємо і закінчуємо роботи по поводу під'їзних доріг до села Калиновка, до села Кордон, до села Дмитрівка і до Новольшанки. Ці вже роботи закінчуються, і ми потім будемо приступати до благоустрою населених пунктів, де будемо робити дороги в кожному селі. Розпланували ці всі дороги, що в таких населених пунктах, як Першотравневе, Визирка, Калинівка, Дмитрівка, Любополь, там будемо робити дороги. От ми ще в даний момент вже ми закінчуємо процедурні всі процеси тендера. Закінчиться тендер по вулиці полковника Гуляєва, там дуже великий об'єм робіт. І ми також возле цієї вулиці полковника Гуляєва робимо тротуарну доріжку. Дорога асфальтна і буде тротуарна доріжка. Все буде половина цієї вулиці. На слідуючий рік і все буде добре. Я думаю, що ми продовжимо далі ці роботи по цій вулиці. В Кордоні вулиця Лиманська, там теж дуже великий об'єм роботи. Ми будемо виконувати її. Також буде виконувати роботи по поводу асфальтних дорог села Першотравневе, вулиця Набережна і Полівая, і в Калинівці вулиця Першотравнева, в Любополі Перемога теж буде вулиця. Ну і, по-моєму, всі. Оце, що ми будемо ці асфальтні роботи. Це дуже великий об'єм роботи. І я думаю, що ми до 1 вересня ці роботи виконаємо.
Альтернативне водопостачання. Продовжується вирішення цієї проблеми. Ось, наприклад, у селі Першотравнева, де була наша знімальна група. Розкажіть, будь ласка, докладніше.
Я хочу сказати, що коли до мене приїхали представники американської компанії, Которая нам предложила сделать бювет в селі Першотравнево. Вони зробили в Доброславі і приїхали теж до нас зробити у Першотравневі, тому що Першотравневе теж село дуже велике, і що теж там зробити бювет. Я дуже заінтересувався і цим вопросом ми одразу зайнялися. Вони сказали, що наша робота зробити благоустрій території і самого приміщення, де буде знаходитися сама установка по очистці води. І я думаю, що виконується дуже гарно, вони ще не закінчені, воно все буде там зроблено, і підсвітка буде, і освіщення, і лавочки будуть, і стоянка вже буде культурна. Но тут питання якраз це все трапилося, коли Новокаховський ГЕС підірвали, і коли там прийшло велике затоплення, і дуже багато пошкоджено було та скважин і водопостачання цих населених пунктів Херсона і других там населених пунктів. І було рішення, наше оснащення, яке було, воно пішло на Херсон. Я розумію, що там люди залишилися без води, і людям треба було пити чисту добру воду, і воно пішло туди. Ну, наші представники, поки ми держимо надію, що вони все-таки нам дадуть цю установку в ближайшее время, і ми можемо поставити, і щоб люди могли пити воду. А якщо не вийде, ми будемо шукати кошти, щоб своїми силами поставити установку, щоб люди пили воду. Ми будемо старатися. І це в центрі села, я думаю, це буде дуже гарно і добре.
І ще у селі Першотравневе біля нової пошти з'явився такий дуже гарний куточок, який вже полюбили жителі села. Розкажіть, будь ласка, знаю, що це така давня ваша мрія.
Ця доріжка, яку ми зробили із вулиці Шевченка на вулицю Лесі Українки через такий невеликий парк, який знаходиться в центрі села. Я на цей парк вже давно дивився і завжди хотів, щоб я там його окультурити, зробити, там, як говорять на народі, порядок. Все там, щоб було якесь освітлення, поставити якусь там невеличку дитячу ігрову площадку, там, може, щось придумати. Ну, щоб там було культурно, тому що цей парк трохи запустили, там самі жильці, бачу, понаставляли які там барикади, возможно, там трактора ставлять, площадки ставлять, а парк должен бути для відпочинку. І в цьому году ми прийшли к такому вже рішенню, і першим, що ми зробили, це ми зробили таку доріжку невелику, вона там десь метрів 100, може трошки менше, тому що це дуже, як то говорить, важна артерія для нашого села Першотравнева, тому що через цю доріжку з верхньої частини села йдуть в амбулаторію, потім діти ще в другі місця йдуть, а нижня частина піднімається вверх до сільської ради, до тісовського магазину, до базарчика, де продають. І люди дуже задоволені, що вони, як то говорять, сокращають путь і піднімаються до всіх місць, де вони йдуть. І ця дорожка дуже така важлива. І коли ми її поставили, ми там зробили лавочки, поставили освітлення, щоб люди, може, наші пожилі будуть йти з базару або откуда з магазину, сіли, віддихнули, подихали свіжим повітрям і пішли далі собі додому.
А на цьому ми останавливатися не будемо, ми цей парк будемо прибирати, ми його будемо облаштовувати, щоб він був более такий гарний, красивий для нашого населеного пункту. Тому що ми хочемо, щоб Першотравневе було теж красивим.
По закладах культури громади ось таке питання. Знаю, що зараз іде перевірка пожежних систем. Це дуже важка, важлива робота, але в громаді її планували і її роблять.
Ми в цьому году запланували провести роботи по пожарній сигналізації, установки молниезащитных установ і обработки дерев'яних конструкцій спеціальним розчином. І ми це робимо по Визирській школі. Ми зробили обработку всіх конструкцій і робимо в домах культури і в сільських радах. Если у нас будет такая ще возможность и дальше продолжать эти работы, мы будем делать и такие работы по и школам, и детским садочкам.
Тобто зроблені у Визирці та у Першотравневому?
Ні, зроблена Визирка, Першотравневе, Любополь буде делаться, Калиновка, Дмитровка.
Знаю, що зроблена велика робота, і у селах, у навчальних закладах громади з'явилися бомбосховища. Тобто навчальний рік можна буде розпочати у звичайному режимі.
І це питання дуже важливе, і ми цим питанням займаємося кожен день. Це питання у нас стоїть номер один. Я на даний час хочу сказати, що в таких школах, як Калиновка, Дмитрівка, Любополь, да, Першотравневе, вже давно роботи ведуться. І ці вже сховища, можна сказати, процентів 70-80 некоторі закінчені і до 1 сентября будуть здані в експлуатацію. На даний час вже приступили до роботи бомбосховища в селі Кордон. Да, там буде бригада роботи, кошти туди вже теж виділені. Ми ще на цій сесії додамо коштів для того, щоб вони в цьому году її закінчили. І на саме головне таке питання, що рішається, тому що дуже було багато таких робот по поводу підготовки цього строительства сховища, це в селі Визирка, возле школи на той площаді, де стоїть пам'ятник Ставніцера. Я думаю, що до кінця цього місяця ми там почнемо вже робити це фундаментні роботи, це будемо викопати котлован, будемо заливати бетон. І може в цьому году ми зробимо тільки саме сховище для дітей, щоб можна було відкрити школу. На 1 сентября може не вийде закончити, але десь до кінця сентября ми її зробимо.
Енергетичні проблеми, навантаження мереж, спекотна погода і знов звучить «економимо енергію». Як зараз справи у громаді з цим?
Я думаю, що це питання дуже важливе, енергетика, тому що в зимній період там опалюється, ставлять каміни, там ще якісь дополнительні такі прибори для того, щоб можна було обігрітися. А в літній час, коли жара, люди хочуть прохлади, це вентилятори, кондиціонери, додаються холодильники для збереження продуктів, це теж йде дуже великий розход електроенергії.
І саме таки йде великий розхід електроенергії, це где-то із 5 часов вечора до 10, до 11 і утром із 5 теж до 9 утра. І я хочу звернути до всіх мешканців нашої громади, щоб вони як можна найменше використовували цю електроенергію. Тут такий час для того, щоб зекономити цю електроенергію. Енергетика зараз знаходиться в дуже такому тяжкому стані. У нас іде війна, і кожен раз ми ждемо нальотів на наші підстанції. Зараз під вопросом стоїть там Запорозька атомна електростанція. Нашу енергетику треба економити, зберігати для того, щоб ми могли далі її мати. І я всіх прошу в ці часи такі пікові, як можна поменше використовувати електроенергію.
Наші надії на добрий врожай цього року. Як іде робота у фермерських господарствах, що розповідають фермери?
Збір урожаю в нас на громаді розпочався в всіх наших хазяйствах. Всі такі крупні наші підприємства, як Агропівдень, Бабалик, Семенов, Бедний, розпочали. І я от з ними спілкувався, і мені дали такі дані, даю, що урожай у нас іде дуже добрий. Ячмінь в пределах дає где-то 45-50 центнерів, а навіть більше. Да, пшениця теж дає до 40 центрів. Ріпак дає 20 центрів з гектара. Це дуже великий такий урожай, я так вважаю. І це для нас дуже приємно, що наші фермери виростили такий урожай. Ну а тепер саме головне, нашим фермерам треба її зберегти і продати, для того, щоб вони могли на слідуючий рік закупити топливо, закупити семена, закупити мінудобрива і так далі, щоб посіяти і ждати вже 24-го року і новим урожаєм. Ну, я думаю, що в ближайший час решиться ці вопроси по поводу зернових коридорів, щоб наші могли порти заработати, щоб можна вивозилося зерно, тому що це дуже важливо і для фермерів, і для наших працівників таких сфер, як торгові порти, для того, щоб люди могли працювати, зарабатувати гроші і содержати свої сім'ї і так далі, і так далі. Я думаю, що це скоро вирішиться і все буде добре. І наші фермери продадуть і будуть мати кошти для того, щоб заложити фундамент на слідуючий рік нового врожаю. У нас були такі мощні фермери, які працюють, і вони завжди вирощують нам добрі врожаї, тому що ми дбаємо про національну безпеку нашу, про національну продовольчу програму нашої держави, щоб людям було що покупати, щоб людям було що їсти. І саме головне, хочу побажати нашим фермерам, коли вже у нас вже війна закінчиться, ми будемо жити в мирний час, щоб у вас теж були добрі урожаї, і наша держава була і ще на більше могутні, спроможні для того, щоб наші люди жили краще.
Валерію Володимировичу, сподіваємось на краще і працюємо. Дякую за участь у програмі. Голова Визирської сільради Валерій Стоілакі сьогодні був із нами на зв'язку. До наступної зустрічі. До побачення.